У неділю 13 квітня Суми стали мішенню чергового терористичного акту з боку Російської Федерації. У день, коли люди несли до храмів вербу, коли діти з батьками вийшли на прогулянки насолодитися весняним сонцем і теплом, ворог поцілив у самісіньке серце історичну частину міста двома балістичними ракетами. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з очевидцями події. Люди, які працюють та проживають поблизу епіцентрів вибухів, наголошують, що жодних військових об'єктів у їх мікрорайоні немає. Росія прагне знищити українську націю, здійснюючи фізичний геноцид народу.
Я была на Перекопской, 11 на работе. Услышала первый взрыв. А живем мы Покровская, 11, напротив Конгресс-центра. У меня сын был дома. И, услышав первый взрыв, я побежала домой. Там до сына домой, да.
До сина, так, перевірити, чи він в порядку.
Ну, не шла, выбежала, бежала бегом. На том перекрестке горел красный свет, я не стала ждать, побежала этой дорогой. И как раз вот тут пропустила троллейбус и побежала на переходе, и был второй прилет. Взрывной волной меня туда к Дароморю откинуло. Ну, стала цела, жива-здорова, слава богу. Но вокруг, конечно, кошмар. У меня контузия и барабанная перепонка разорвана. Все остальное, слава богу.
Ну, ви звертались за медичною допомогою, так?
Да, ну, мы сами поехали своим ходом, потому что скорых не хватало.
Ви прибігли додому.
С сыном тоже, слава богу, все в порядке. Он был в комнате, окно выходит во двор в этой комнате. Единственное окно, которое уцелело в квартире.
Скажіть, а що ви бачили навкруги себе?
Ну, это нереально, как будто это не с тобой происходит, ты в каком-то состоянии находишься, оглядываешься, тела вокруг, машина взрывается. Вот это вот. Ну, у меня ж мысль, я могу бежать, и я бегу. Я побежала все равно, что да, к сыну.
Скажіть, наскільки от ви відчуваєте зараз підтримку, наскільки допомагають там сусіди одне одному, як взагалі проявляють себе сумчани в таку складну хвилину?
Ну, у меня мастера, которые делали ремонт, вообще большие молодцы. Сразу приехали, фанерой все забили. Тоже родственники пришли, стекла помогли все поубирать. Я вот только сейчас иду на квартиру посмотреть, что там.
Перекопська 12, але ми вже прийшли сюди, навіть не приходили сюди. У нас скло повибивало в під'їзді, тому ми всім нашим під'їздом почали вибирати скло, викидати, дивитися, чи хто поранений, чи ні. Сюди вже все було оцеплено. У нас на Перекопській 12 вже лежав чоловік померлий, накритий, і одна жінка заскочила до нас за угол, поранена, але її вже потім забрала скора поміч. Дуже багато людей були в істеричному стані, там дівчинка, у неї було, мабуть, панічна атака. Тому було все жахливо дуже. І зараз я йду по своїм ділам там по роботі. Тут дійсно я вчора прочитала, що запах смерті. То так воно і є на цьому перекрестці, прямо пахне смертю.
Що б ви сказали про русню, яка завдає таких підступних ударів по серцю Сум?
Та що б я сказала? А хай вони всі повиздихають, і це якась помилка природи у нас ця русня. Я не бачила ще таких людей, у яких психологічний стан нижче, ніж у якоїсь тварини. Вони радіють вбивствам, вони радіють смертям наших дітей. Я взагалі не розумію, яка це потрібна була інформаційна війна, щоб з людей перетворитись на отаких ну, зомбі просто. Те, що хотів зробити Путін, він перетворив своїх всіх росіян на вбивці і на людей, у яких нема мозків, мізків нема. Вони, ну, мені не схожі ні на яку тварину, не можна навіть обізвати їх тварями, вони зомбі. У них 22 года йде інформаційна якась пресінгова війна, і вони перетворюються на зомбаків, які тільки хочуть убивати. Тому що я про них думаю? Хай вони всі щезнуть з цієї планети назавжди і не розмножуються. Хай якась генетична хвороба їх поразить всіх тих матерів, щоб вони не производили таких самих собі отприсків.
Я дізналась вдома, бо позвонила знайома, що валить дим. Я в маршрутку і приїхала. На щастя, я не бачила ні жертв в конгрес-центрі, ні біля. Ну, то, потім уже вечором дізналась, тому що я була тут більшу половину дня і все дізналася з новостей з інтернету, що насправді произошло. Сказати нічого не можу, бо, ну, просто жах.
Які наслідки для будівлі, для матеріально-технічної бази СумДУ?
Жахливі. Я не знаю, як хто його буде восстанавливати, якими силами. Не знаю.
Скажіть, будь ласка, з ваших колег всі цілі вцілілі?
Да, жертв нема нічого, все гаразд. Всі цілі, з усіма спілкувалися і вчора, і сьогодні.
Охорона та, що сиділа,
Іван Іванович, він родився в трьох жилетках. Я не знаю, живий, здоровий, він і після приїжджав, і після скорої, після лікарні він приїхав, все гаразд. Ми тут всі друг дружку, ми як сім'я, розумієте? Так що неважно, скільки людина працює, ми до друг друга відносимося по-людськи.
ну, в нього зараз все добре, він почувається.
Добре, да. Його син забрав, з ним їздив в больницю, все гаразд. Ну, так.
Зараз ви самотужки чи вам допомагають відновлювати, розбирати аварійні конструкції?
Ну, ніхто нам нічого не допомагає. Як, ще ж, бачите, нам не дозволяють навіть туди потрапити, так що ще поки я нічого не можу сказати.
Стався приліт, під'їхав за 15 хвилин.
Ви тут були безпосередньо, так?
Зразу після прильоту зателефонували, скору визвали. Друг раніше мене прибіг, допоміг баристі.
Перев'язати рану, наложити турнікет. Ну і були біля неї, поки не відвезли в лікарню. Зараз устраняємо наслідки.
Ми власники, Левченко Вікторія мене звати. Дівчинка дуже пострадала, у нас там осколок он попав якраз в кришу. І на неї все попадало, і віконна рама впала, і машинка впала. Ну, отак.
В якому вона зараз стані?
Зараз в лікарні їй повинні робити операцію.
Чи вся необхідна допомога надається, все, що потрібно є в неї?
Ну, ми банку зробили, щоб туди надходили кошти. Ну, потрібна допомога їй.
А як дівчинку звати і скільки їй років?
Ася дівчинка, вона 20 років тільки виповнилось. Дівчинка працьовита, дуже весела, дуже позитивна.
Переказуйте їй від нас вітання і найшвидшого одужання.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую. З нею все добре буде, я думаю.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, перебуваючи в понеділок, 14 квітня у Сумах, поінформував з місця трагедії про нові подробиці та наслідки кривавої ворожої атаки.
Ми якраз знаходимося неподалік від першого та другого враження російських ракет по центру міста. Два удари були з проміжок, як ви правильно сказали, 2-2,5 хвилини, 10:15, 10:17. Вчора ракета попередньо «Іскандер-М» осколочно-фугасної дії, і швидкість цієї ракети більше 2 кілометрів за одну секунду. От уявіть, за 100 кілометрів менше, ніж за 45 секунд вона долітає і долетіла вчора саме до цього місця. Ще раз хочу повторити. Попередньо те, що говорять експерти, те, що говорять криміналісти, говорить Служба безпеки України, це осколкова фугасна бойова частина. І вибух був саме при зіткненні з твердою поверхнею. В першому випадку це дорога, другий випадок це будівля. Це поки те, що є на даний момент. Потім, коли буде вже проведена експертиза, ми зможемо більш повно поінформувати про характер заряду цієї ракети. На даний момент 34 особи загинуло, з них двоє дітей 8-13 року народження. 119 на даний час отримали поранення. Близько 40 осіб перебувають в лікарні, із них 11 чоловік в тяжкому стані. Будь-яка тривога, люди, а особливо при фронтових містах, при фронтових населених пунктах мають дуже швидко спускатися до укриття, дуже швидко приймати рішення, тому що дуже часто секунди можуть вартувати життя. Ну і, звичайно, і ще раз хочу звернути увагу, що Осколково-фугасна бойова частина – це та частина, яка підривається не в повітрі, а підривається безпосередньо при зіткненні з твердою поверхнею. Що відбулося вчора? Перший удар був в комплекс, навчальний комплекс місцевого університету. Вірніше, це другий удар був, і найбільше людей саме тут загинуло. Звичайно, що був пошкоджений тролейбус, де люди знаходилися і їхали з густонаселених районів міста Суми, їхали саме в центр. Їхали вони з дітьми. І тут, звичайно, що заходи безпеки, вони мають бути в першу чергу при фронтових регіонах підсилені і ще більше. Швидкість реагування і комунального транспорту, правоохоронців, влади має бути миттєвою.
Унаслідок масованої ракетної атаки загалом пошкоджено 51 будівлю. Це багатоквартирні і приватні будинки, кафе, магазини, Зарічний районний суд, 34 легкових автомобілі та один автобус. Міністр Ігор Клименко високо оцінив роботу своїх колег та всіх екстрених служб, які спрацювали на належному рівні.
Спрацювали всі дуже швидко, і поліція, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Працювали деякі підрозділи, також наші додаткові, Міністерство внутрішніх справ, разом з волонтерами, разом з екстремальною медициною. Ми працювали єдиним кулаком, як навчилися вже працювати. Тому дуже швидка була реакція всіх екстрених і оперативних служб. Я скажу, що це дозволило нам зберегти не одне життя наших громадян. Ну і, звичайно, героїзм деяких громадян, жителів Сум, зокрема хлопчика 13 років, який, незважаючи на небезпеку і страх, він рятував також людей. І це такі люди, які дійсно, якими може гордитися наша країна. І тому ми розвернули зразу штаб відповідний. Цей штаб, ви бачите, що знищено кілька десятків, більше трьох десятків багатоквартирних будинків. Близько постраждало в цих квартирах, маю на увазі постраждало від уламків і від дії осколків від ракет більше 1200 громадян, місцевих жителів. Більше 30 автомобілів знищено вщент, спалено, які були припарковані або які знаходились на проїжджій частині, в русі. І необхідно було зразу затушити пожежі, зразу ж розпочинати аварійно-рятувальні роботи для того, щоб під завалами бути впевнений, що там нікого немає. І на ніч, коли переривалися в роботах, то ми вже були впевнені на 100%, що під уламками будинків, в автомобілях і так далі немає і не може бути людей. Для цього ми залучали також і рятувальних собак і будемо залучати, які також можуть розшукувати Під завалами людей. Тому всі люди, всі громадяни можуть, які постраждали, які зараз ще будуть повертатися, будуть бачити, що в них також є такі втрати по житловому фонду, вони зможуть зразу звертатися до Національної поліції, яка працює тут же на місці, із заявами відповідними для подальшого відшкодування і так далі. Місцева влада має в найближчі дні повністю ліквідувати ці наслідки, наскільки це можливо в технологічному, технічному плані.
А чи є постраждалі і загиблі саме серед поліцейських?
Є в нас і деякі служби і загиблі, і є постраждалі поліцейські, так, кілька чоловік, які знаходилися безпосередньо біля епіцентру вибуху, і ті, які потім вже починали ліквідовувати в перші секунди ці наслідки. На сьогоднішній день звернулося у нас 14 поліцейських. Ми маємо, я не хотів би за інші служби зараз говорити, але також ми маємо втрати, на жаль.
Тобто серед поліцейських
Загиблих немає, серед поліцейських, поранені.
Користуючись нагодою, ВІДІКОН також дізнався безпосередньо у міністра внутрішніх справ України Ігора Клименка, чи відкрито за даним фактом кримінальне провадження на голову Сумської ОВА Володимира Артюха.
Я можу одне сказати, що кримінальне провадження щодо цієї атаки знаходиться в Службі безпеки України, і Служба безпеки дасть відповідні свої висновки. У керівника обласної військової адміністрації є своє керівництво, своя вертикаль, яка потім буде приймати те чи інше рішення. Але я можу сказати, що сьогодні, коли ми прибули до Сум, ми бачилися з керівником обласної військової адміністрації, ми обговорювали питання функціонування і ліквідації наслідків цього вчорашнього жахливого удару по місту Суми, тому що тут працює служба МВС України, це рятувальники, це поліцейські та інші служби, які мають в найкоротший термін ліквідувати наслідки цього удару.
А ви не підкажете кримінальне провадження, тобто за терористичний акт Росії чи
За скоєння воєнного злочину Російської Федерації проти України.
Одне провадження відкрите чи два провадження наразі відкрито за даним фактом?
Запитайте за Служби безпеки України. Вони ведуть цю справу.
Другу добу на місці ранкових повітряних ударів працюють усі екстрені служби, розгорнуто міські оперативні штаби. Рятувальники продовжують пошукові роботи та розбирають аварійні конструкції. Періодично з міркувань безпеки доводиться призупиняти роботи і спускатися в укриття, бо роєм кружляють ворожі шахеди.
Вчора ми почули перший вибух, були в укритті, піднялись і потім пролунав другий вибух. Приїхали сюди, горіло одразу 10 транспортних засобів, дуже великі пошкодження. Пошкоджений комунальний транспорт, всередині в автомобілях знаходились люди.
Я себе вже десь місяць часу заспокоюю, що найтемніші часи перед світанком. Ну, щось тої темноти занадто багато. Те, що вчора побачили, це, ну, таких жахіть не показують в жодних фільмах жаху. Люди знаходились в цих палаючих автівках, ліквідували займання і паралельно під час ліквідації діставали людей, і вже потім, коли все приборкали, треба було розрізати транспортні засоби і діставати тіла людей, ну а точніше те, що залишилось від наших мирних жителів Сум, які на вербну неділю,
Йшли до церкви або повертались з церкви.
да. І на цьому все закінчилось. Мені, знаєте, дуже великі руйнування, але це те, що можна відбудувати. Є те, що не повернеш назад, це 34 загиблих людини, серед них діти. Я не хочу, щоб в 13 років діти ставали героями, як це вчора юний житель Сум в Кирило, 13-літній, вибив вікно і рятував жителів. Я не хочу більше бачити цієї окривавленої мами, яка заспокоює окривавлену свою доньку і плаче, тому що я також батько, я також гуляв тут із своєю донькою. Ми ліквідовували наслідки цих всіх займань, цих всіх руйнувань. В нас було велике підкріплення з Ромнів, з міжрегіонального центру швидкого реагування. Для того, аби розчистити цю всю вулицю, залучали ми і інженерну техніку, для того, аби був під'їзд кранів і техніки для проведення висотних робіт, і вже потім почали розбирати завали. Нас всі заспокоюють і переконують, що під завалами людей немає. Але ми повинні в цьому бути переконані на 100%, і поки все не розберемо, звідси не поїдемо. Вчора тут працювали до 10 години вечора. Сьогодні відновили роботи в 6 годині ранку. Але є постійна загроза ударів. Сьогодні біля Сум знов літав шахед, тому періодично ми повинні тікати в укриття. Пошкоджено більше півсотні будівель, це і навчальні заклади, установи, будинки. Тому демонтуємо на висоті аварійні конструкції і починаємо вже потрохи відновлювати вікна.
Олеже, станом на зараз, чи завершено вже пошукові, аварійно-пошукові роботи, чи вони все ще тривають?
Завалена одна стіна, там невелике нагромадження будівельних конструкцій. Кінологи вчора там пропрацювали. Попередньо нікого під завалами немає. Це нам і говорять свідки, всі говорять, що там людей немає. Але так як є завали, поки ми це все не розберемо, ми не можемо сказати, що аварійно-пошукові роботи завершені. Аварійно-рятувальні, так, вони вчора були завершені, пошукові досі тривають. Але там навряд чи хтось є. Я вірю в цьому, що там нікого немає.
Уже традиційно на допомогу постраждалим сумчанам вчасно прийшли волонтери та небайдужі жителі нашої громади. Запевняють, біда зближує та згуртовує наших людей, і ніхто не залишиться сам на сам із розрухою.
Гуманітарна місія «Проліска» близько протягом години вже була на місці, надавала допомогу постраждалим людям. Наші психологи надавали допомогу як пораненим, так і людям, що отримали тяжкі психологічні травми.
Наші працівники соціального супроводу також допомагали людям там і оформлення документів, просто відвести до органів влади, там, до лікарів. От. Також ми надавали матеріали для екстреного ремонту житла, це і плівка, і брезент, це для того, щоб позакривати вікна. Бо взагалі було пошкоджено близько 48 будинків, із них 28 – це житловий фонд, із них от в житлових фондах, ну, в житлових будинках це 500 вікон було пошкоджено. От вчора, на вчорашній день, було закрито десь половину вікон, сьогодні закриваємо інше. Дуже багато пошкоджень у нежитлових приміщеннях, от ми ж бачимо і конгрес-центр, і банківська академія, і філармонія, там і в бібліотеках. Це ми будемо сьогодні закривати по актам, ну, по передачі матеріалів по актам. Ну, будемо працювати скільки, скільки потрібно, Проліска завжди там, де потрібна допомога.
Ми працюємо вже другий день, як ви бачите, дуже багато руйнацій, дуже багато загиблих, дуже прикро, що таке сталося в нашій країні. Зараз, як завжди, благодійні фонди і волонтери працюють. Допомагаємо сьогодні Сумському державному університету. От, закриваємо вікна, перші поверхи і другі поверхи теж закриваємо тепловий контур цих будівель. Дякуємо всім сумчанам, хто долучився, хто не залишився осторонь цієї всієї проблеми. Це наша загальна проблема всіх українців. Тому просимо всіх долучатися до допомоги кожному. Нам це зараз дуже потрібно.
Другий день містяни та гості обласного центру несуть до місця подвійного ракетного удару живі квіти, дитячі іграшки та лампадки. На знак скорботи за загиблими 14, 15 та 16 квітня у Сумах оголошені днями жалоби. Разом із нашою громадою сумує вся Україна. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил постраждалим землякам. Ніколи не забудемо та не пробачимо. Усі причетні до цього злочину мають понести законне покарання.